Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас вызов. Мало телеканалів показує. Попросили перепрошити тюнер. Тюнерочок тут SAT Integral S1247 HD Racing модель. Старувата трішки, ну, ще ходова. Ну, в мене зараз в посілці на даний момент немає світла. Я привіз з дому ось таку зарядну станцію, як бачите на відео. І ось у нас телевізор з тюнером працює як резервний варіант. Чого б і ні. Виходимо зараз з такого положення. Ну, прошиємо тюнер, потім покажемо результат.
Я й гадки не мала, чому у нас вдома стільки грошей, стільки готівки.
Зараз трішки тюнер покажу, якщо буде видно на відео. Ну, ось тюнер. Його трішки видно. Ось, як бачите, жовтий. Надпись, звісно, не видно, бо в мене трошки телефон підсів, фонарик не включається. Ну, 1247 тюнер. Все, перепрошиваємо тюнер.
550 проба, коштує вона в районі 2000 доларів.
Завершив я перепрошивку тюнера, все нормально, телеканали працюють, антена повністю працює.
Я захотіла її купити, але я не купила її, тому що це була наша.
Бо я тут
Я хочу все поставити назад, тому що я дуже переймаюся, щоб тут нічого не зникло.
на визові 2,5 роки назад останній раз був тут, ремонт антенки робив трішки, то тут все працює без змін.
Ти думаєш реально, що хтось може щось в тебе вкрасти зараз? Ну, звісно, я так думаю, що людина не спроможна щось вкрасти.
Зарядна станція, як бачите, ще до сих пір у нас працює.
Ну, адекватно ні. Ну, якби так, я ж не дала тобі суб'єктивна твоя думка.
Зараз повинні через хвилин 20 світла дати, ну, ми вже справились і так.
Вона, мабуть, по собі судила, того й сховала. А навіщо ти нас сюди запросила?
Ну, все тоді добре, до побачення.
Тому що